Колись бібліотекарка, зараз бодібілдерка. Це Діана Хаджирадєва з Одещини. Своїм прикладом 46-річна спортсменка доводить: сила жінки точно не в її слабкості.
Це було, знаєте, більше як дійсно як експеримент. По-перше, на що здатне тіло в моєму вже віці, якщо це вперше.
За освітою Діана – вчителька початкових класів. 5 років працювала в селі Кам'янка, потім переїхала до Ізмаїла, де влаштувалася бібліотекаркою. Там жінку називали бунтаркою, адже вона була дуже енергійна і завжди влаштовувала на роботі якісь заходи.
Така творча робота і фотозони ми робили. Ну, це було дуже цікаво. Але настала пандемія. Ми вже не змогли збирати людей у такій кількості, які ми збирали.
Діана сама перехворіла на ковід і не мала сил ні на що. Опанувати себе вирішила за допомогою спорту, записалася до тренажерного залу.
Це був якраз мій вихідний в бібліотеці. І я пішла і відчула оце, знаєте, як зараз я кажу, дофамінчик прийшов дівчатам, каже, так, я щаслива. От коли я оце відчула, ну все, я хочу ще.
Тренер Діани побачив у жінці потенціал і надихнув її зайнятися спортом професійно. Так вчителька пройшла курси у Федерації бодібілдингу Одеської області та почала експериментувати з тілом. Найважчим для Діани були не силові вправи, а режим.
Ти маєш взяти себе в руки і просто на автоматі. Коли ти вже доводиш до автоматизму, вже не важко. Вже просто йдеш і робиш те, що ти звик робити. На початку так було дуже важко.
Діана почала пити 4 літри води на день і розписувати раціон за годинами, адже саме харчування впливає на якість тіла, ділиться жінка.
В мене дуже немаленькі порції, бо коли люди думають, що щоб схуднути, треба менше їсти, це далеко не правда. Порція залежить від того, з чого складається ця порція. І якщо це продукти, які, по-перше, природні, які мають співвідношення до моєї ваги і моєї фізичного навантаження мого, то це вже зовсім інші цифри. Можна їсти от столічки і поправлятися, а можна їсти багато і отримувати для організму все, що йому потрібно.
А торік Діана наважилася взяти участь у першому в житті змаганні. Окрім фізичної форми, треба було навчитись позувати, аби на сцені вигідно продемонструвати м'язи. Цього жінку навчила атлетка, з якою вони також познайомилися у тренажерній залі.
Я дивлюся на свої перші відео. Це дуже смішно, але вона мене дуже тоді підносила, каже, в тебе є дані. А я дивлюся, за що вона мене там хвалила, я не знаю.
Та наполегливість узяла своє. У віці 45 років Діана стала чемпіонкою України з бодібілдингу.
Це для мене було, знаєте, як ти стоїш і чуєш: третьою стала та дівчина, другою стала та дівчина. І тут ти так, два, три. А першою то стала я, ну оця мить, вона ніколи не забудеться. Це просто неймовірні відчуття і гордості, і невіри, і радості. Просто якісь крила тебе підняли, і ти десь між небом і землею.
Діана виховує сина підлітка і продовжує брати участь у змаганнях. Зараз тренується з чемпіонами України. Колишня бібліотекарка стала однією з шести найкращих спортсменок України.
Все, за що я беруся, я вивчаю, я горю цим ділом, і тому, за що б я не бралася, завжди захоплювалася, як ти так можеш. Просто треба, щоб ти любити те, що ти робиш, і робити те, що ти любиш. І дійсно від цього отримувати задоволення.
Діана допомагає й іншим жінкам зміцнювати своє тіло, працює фітнес-тренеркою, а ще займається контролем їхнього харчування онлайн. Діана живе за принципами «іди туди, де страшно, роби те, що любиш, знаходь час для того, що тебе наповнює», і надихає на це інших.